Російські диверсанти намагались зайти на територію Сумщини. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. ДРГ викрили прикордонники і одразу відкрили вогонь на ураження. Зав'язався стрілецький бій. На допомогу вийшли резерви Нацгвардії та ЗСУ. Зокрема, були задіяні артилерійські розрахунки. Ворог відступив. На Сумщині продовжується будівництво кількох ліній фортифікаційних споруд. Зокрема, роботи із зведення таких стаціонарних об'єктів виконують за проєктом Центрального проєктного інституту Міністерства оборони.
Вогнева споруда, в якої знаходиться особовий склад і з якої проводиться ураження наступаючих сил противника за різними напрямками. Назовні вогнева споруда захищена габіонами.
Ці споруди пройшли вогневі випробування. Для будівництва використовується метал, дерево і бетон.
Особовий склад, який захищає цей опорний пункт, вони тут знаходяться в захисті. Бетони, дерево і земля. Тобто в той момент, коли йде масований артилерійський чи авіаційний удар, то бійці знаходяться тут. Спостерігачі вони на місці залишаються, даби не підійшов ворог близько. Але для того, щоб зберегти життя особового складу, він знаходиться тут. А потім вони швидко розбігаються по своїм місцям ведення вогню.
Закінчити будівництво цих об'єктів, як повідомили в ОВА, мають протягом кількох тижнів.
На цих кадрах лікарі проводять обстеження жителів Краснопільщини. Усі медики-волонтери, які працюють у складі українсько-ізраїльської місії.
Ми в свій вихідний день їдемо туди, де нас так сильно потребують. Це ті міста, села, населені пункти України, які постраждали, які досі страждають.
Місія запрацювала після початку повномасштабного вторгнення. До неї долучились практикуючі лікарі, які поєднують такі виїзні обстеження із основною роботою. Сьогодні родина Фріда налічує більше тисячі волонтерів з України та світу. На Сумщині лікарі вже вшосте.
Завдяки головам громад ми збираємося в тому місці, яке найбільш віддалене від лінії фронту, щоб було безпечніше для всіх, і ми спокійно могли вести прийом. У Новослобідській громаді ми їздили прямо прикордонні території, такі як Нова Слобода, до лежачих хворих. Там у нас ми захищені, у нас є захист, бронежилети, у нас є каски, тому ми можемо спокійно поїхати, якщо ми там дуже сильно потрібні.
Лікар-ендокринолог Анастасія Чорноіван майже рік тому долучилась до бригади медичних волонтерів. Сама жінка родом з Луганська, зараз працює у Києві.
Для мене тематика прифронтових міст, вона дуже актуальна, тому що я бачила, в принципі, як впливає війна на людей, як вона тебе сковує, як вона просто забирає всі твої можливості, і тому я дуже так чутливо до цього відношусь.
Для поїздки у села на Сумщині Анастасія зібрала команду фахівців різних спеціальностей.
Завжди є вузькопрофільні спеціалісти, бо саме їх там не вистачає, тому що зазвичай лишаються якісь там сімейні лікарі там, або терапевти. Та? От, а саме вузькопрофільних немає. Ну і якщо, звичайно, потребує пацієнт подальшого спостереження або якогось, наприклад, оперативного втручання, наші лікарі можуть забезпечити допомогу де-інде, якщо в даному населеному пункті йому не можуть надати таку допомогу.
Ольга Запорожець у складі бригади надає жителям громад психологічну допомогу.
Ми працюємо зі всіма психічними розладами в плані розлади, з якими працюють психологи, да? Тобто і ПТСР, і стресові розлади, і тривога. Ми працюємо і з дітьми, і з військовими, і з жінками, і з сім'ями. То всі напрямки терапії в нас є.
Аби проводити такі виїзні консультації на постійній основі і охопити медичними послугами більшу кількість жителів Сумщини, волонтери підписали меморандум із представницею Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області.
Ви своїми діями охопили вже Україну, ви її лікуєте, і ви лікуєте не лише своїми знаннями і ліками, ви лікуєте її своєю присутністю. Щиро вам дякую. Вони вчора працювали в суботу 12 годин поспіль. Вони вчора надали 692 консультації. Це 692 людини змогли отримати фахову допомогу від лікарів. Там не лише лікарі всіх напрямків, там і фармацевти, там вони з собою привозять і ліки, і безоплатно їх роздають.
Підтримувати контакт, аби оперативно дізнаватися про потребу у таких консультаціях, будуть із представниками громад Сумщини.
Безумовно, я буду спілкуватися з керівниками громад, з мерами міст, саме задля того, щоб надати таку можливість нашим людям.
За словами волонтерів, вони ще повернуться на Сумщину, зокрема, планують виїздити у прикордонні громади області. Новини СТС.
У п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Революції Гідності в Сумах зайнялась пожежа. Дим із вікон квартири на третьому поверсі побачила жителька будинку і викликала рятувальників.
Підходжу до будинку і дивлюся, дим горить. Побігла в квартиру, давай забирати своїх сусідів, усіх забирати речі, які можна. І почали вибігати і позвонили на 101.
Вогонь охопив кімнату та балкон. У помешканні на той момент нікого не було. Через сильне задимлення рятувальники працювали в захисних апаратах. Працівникам ДСНС вдалося запобігти поширенню полум'я на всю квартиру та сусідні помешкання. Пожежу ліквідували.
У 2022 році житель Роменщини запросив до себе додому робітника для надання будівельних послуг. Коштів за працю він не заплатив, натомість змусив чоловіка виконувати інші справи по господарству.
Згодом зловмисник заволодів документами чоловіка, який до того ж має статус учасника бойових дій, та його мобільним телефоном. Крім того, користуючись уразливим емоційним станом потерпілого, він застосовував психологічне насильство та змушував потерпілого перебувати у його домоволодінні та продовжувати виконувати різну підсобну роботу.
Чоловік не раз пробував втекти, однак його спроби виявилися марними. Зловмисника викрили поліцейські.
Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта, у ході якого виявили особисті документи потерпілого, у тому числі документи на право власності на нерухоме майно, а також 3 корпуси гранати, 7 детонаторів, 2 електродетонатори, більше пів кілограма пластичної вибухової речовини та вогнепровідний шнур.
Чоловіка підозрюють у незаконному позбавленні волі та незаконному зберіганні зброї. З 1 квітня на території Сумської громади розпочинається місячник благоустрою. Триватиме він до 17 квітня.
Будуть залучені всі комунальні підприємства, садочки, школи, лікарні. І бажано, щоб мешканці нашого міста також понаводили порядки там біля своїх будинків, де є можливість. Так що бажано, щоб долучались всі. ДСНС зауважило, що постійно відбуваються пожежі, постійно їхні бригади виїжджають за викликами мешканців. І хотілося б, щоб в цьому році дійсно вивезли повністю все сміття, щоб не відбувалося в нашому місті пожеж.
Загальноміські толоки запланували на 12, 19 та 26 квітня.